Кислотний ґрунт. Який кислотний ґрунт використовують? Є кислотний ґрунт у двохкомпонентний, є кислотний ґрунт в балончику, а є кислотні серветки. Що вибрати? Уже якби достатньо часу пройшло після появи кислотних серветок і вже багато є відгуків про це. Чисто логічно, на мій суб'єктивний погляд, кислотна серветка – це однокомпонентний кислотний ґрунт, який на серветки використовують, щоб пришвидшити на сервісах процес ремонту. Якість, багато є вже тестів якості, він не дуже якісний. Якщо хочеться швидше, є кислотний ґрунт в балончику. Теж він однокомпонентний, теж так, аби був кислотний ґрунт. Саме краще витримує час – це двохкомпонентний кислотний ґрунт. І що саме цікаво, скільки я бачив тестів, будь-яка фірма кислотного ґрунту, він скрізь майже однаковий. Так же ж? Тому що там склад майже однаковий. Затвердник до кислотного ґрунта чи активатор там взагалі дистильована вода і ортофосфорна кислота, і вона в усіх однакова. В кислотний ґрунт там трішки додають різну хімію, але дуже сильно це не впливає. Тому особисто моя думка, кислотний ґрунт двохкомпонентний і вперед. Ще є <laughs> думка, зараз не знаю, хто цю єресь несе в маси, але дуже багато людей мені пишуть, що на голий метал треба використовувати епоксидний ґрунт, він ізолює. Добре, він ізолює, але мені треба, щоб і була якась протидія корозії. Епоксидний ґрунт не протидіє корозії. І кислотний ґрунт багато хто пише, що він не протидіє корозії. Але чому на тестах, там де кислотний ґрунт і сколи, там корозії підпльоночної нема, а там, де епоксидний ґрунт і сколи, там всередині все цвіте. Виход який? Чи вивод? Кислотний ґрунт краще протидіє корозії. Як він там на хімічному рівні що робить, то вже інша справа. Для нас, хто займається кузовним ремонтом, потрібно, щоб воно не ржавіло. Тому двохкомпонентний кислотний ґрунт. Епоксидний ґрунт я використовую тільки там, де шпаклівка. Під шпаклівку я знаю, що можу протертись до кислотного, там я використовую епоксидний ґрунт. Ось на ляді тут був чорний епоксидний ґрунт, зверху шпаклівка. А на здвижній дверці тут був кислотний ґрунт і зверху акриловий. Але теж я протерся отут і отам. Все решта в мене шик і блиск. А зверху шпаклівку я заізолюю епоксидним.